2,5 мільйони Євро, та, це навіть більше, ніж 100 мільйонів гривень.
Євро.
Та, тобто тут є найінноваційніше станом на сьогодні обладнання. Попередньо планується виготовляти 200 протезів в рік і попередньо до 40 людей працювати. Тут є замкнутий цикл, може, давайте всередині подивимося, оскільки було питання до простору.
Ми говоримо про благоустрій.
Давайте почнемо з простору. Я б тоді попросив Кристину вас, можливо, там декілька хвилин, щоб показати, дати відповідь, скільки тут площа замощення були, які ключові цифри, показники, щоб зрозуміти детальніше, скільки тут.
Дивіться, тут приблизно було 6 тисяч метрів квадратних розпланування землі. То, оскільки ця частина була в яру, і тут були, ну, тобто така дуже нерівномірна земля, і це все треба було донасипати для того, щоб забезпечити нормативні ухили для людей з інвалідністю, то в нас вийшло десь порядка більше тисячі кубів землі, яку сюди потрібно було привезти для того, щоб розпланувати територію. Тут є десь приблизно 4 тисячі метрів квадратних мощення відновлення газону і 2 тисячі метрів формування посіву території. Також тут є власне мощення дороги і влаштування під дорогу, під паркувальні місця, влаштування конструктивів, під тротуари, під клумби, влаштування вуличних меблів, влаштування дорожніх знаків, і елементів парку.
Ну, так трошки покажіть на візерунку, може є на місці, але щоб може сказати детальніше, що тут є.
Да, і які там вартість?
Може там показати речі по вартості, тому що середньо зараз.
Це генеральний план, того, як це виглядає.
Так. Парковка, ми з вами стоїмо. Ось тут.
Тут.
Ага.
Фактично декілька зональностей тут використано, та, тобто перша зона, в якій ми розміщуємося, вона буде використовуватися через дві конструкції, які є змонтовані. Це є частина, де будуть відбуватися в тому числі і перші кроки вже з протезами.
Площа невідомі.
Що там?
Площі невідомі.
Ні, відомо, чи можна, я не скажу. Тобто, та
Площу вам зараз скажу.
Ага, бо тут
Паркування частина, тобто ви бачите, більша частина використана. А от є пан Олександр. Олександр, може ви так трошки дорозкажіть з точки зору, власне, об'ємів площ, що тут було зроблено?
Так, у мене тут, так. Дивіться, тут є проїзди 1425 плюс 48, тобто десь 400, 1475 метрів квадратних.
Це ви говорите про площу зовнішньої бруківки?
Проїзд.
Проїзди це оця сіра, сірі, грубо говорячи, отакі дорожні.
Проїзди, Ось цей периметр.
Отака білий фон цього.
Так, це
Той і той.
Потім
Це є разом 1100 квадратних.
1400.
1475. Потім
Якщо це 100 метрів.
Може, пан Олександр, ви розкажіть, бо ви тут на місці про.
Звідси сюди приблизно 100 метрів.
Ні, ось це враховано ось ця сіра вся плитка, плюс
Довіряти
І оці дві проїзди.
ось ця дві проїзди, ось ці два проїзди. Це є 1475. Потім місця для паркування, тобто ці чорні, це є 480 метрів квадратних. Потім тротуари в нас розбиті на два покриття.
Тротуари оці фіолетові тут на фоні.
Це є 728 і плюс 330 – це 1000 з копійками. Потім, ну, велопарковка то 10 метрів квадратних, то неважливо.
Це ж це теж тротуари поміж клумбами, грубо говорячи.
Так, відновлення асфальтобетону біля цих проїздів. Це є і влаштування тут 71 квадрат, потім влаштування тактильних плиток з тої сторони на пішохідних переходах, це є 7 квадратів, потім відновлення газонів 3300 квадратів,
3300?
Ну, це стосується такі по контуру.
3300, ось того ці зелені зони. Потім клумби 402 метри квадратних, плюс дощовий сад 53 метри квадратних і 35 дерев, 7 лавок, 7 урн.
Може, просто поясню, воно так називається дощовий сад. Це мова йде про те, що вода, яка має стікати, вона має абсорбуватися, тому що через саму структуру схилу, яка тут є. Бачите, тобто там є підключення, тут є каналізаційна мережа виведена, тут каналізація теж під'єднана, і фактично таким чином, бачите, йде таке стикання для того, щоб максимально скеровувати воду, щоб вона не заходила в цю конструкцію.
Так, ну, які Ну, і тут теж ще влаштована ливнева каналізація, по-моєму, сам покриттів, тут ще є ливнева каналізація.
Так, і ливнева.
Потім
Може, давайте що тоді, Олег, ви би тоді розказали про будівельні роботи.
Ця ливнева каналізація збирається з проїжджої частини, і тут облаштовані колодці, і вона все заведена в дощову каналізацію.
Збирає всі.
Можливо, тоді про етапи робіт, Олег, якщо ви могли трошки сказати, бо проектом
Про етапи робіт можу, так, звичайно. Значить, на даному об'єкті дуже великий обсяг на земляних робіт, ви ще бачите існуючий рельєф, тобто сама споруда, якби, ну, ділянка була такою улуговиною, і от оцей весь пагорб, який довкола споруди, він є насипний, так, він є насипний, укладений для того, щоб споруду не заводити в досить низький рельєф.
Насипований.
Також дотримано нормативів по ухилах, так, оскільки в нас будуть тут відвідувачі на інвалідних інклюзивними потребами, відповідно, також ми оцю всю ділянку насипали.
Ухильних, інклюзивних нормативів.
Тобто тут є досить чималий обсяг земляних робіт. Ось, по самому об'єму робіт, так, тобто ви бачите покреслення, влаштована парковка.
щоб бо тут так, території, вони потім про але після.
Так, я Добре.
Є облаштована парковка, залишається ще на парковці зараз доробити це знаки дорожні і обмежувачі для автомобілів. Фактично решта вже всі роботи виконані по парковці. Тактильні облаштовані вже далі переходи з дороги, стовпчики хлопці облаштували, освітлення облаштували, тобто все це повністю
Михайло, може, з точки зору доступності, бо тут було кілька варіантів, як робити, та?
Проект.
І ми пішли на більш правильно.
Я коротко доповню Олега Дмитровича. Коли от сюди приїхала я, то я побачила таку ситуацію, що ухили були ненормативні. Тобто тут ухил був 4 градуси при нормі 1-2 градуси, там був 9 градусів. Відповідним чином тут така була, ну, якби яма.
Це
І це
Ложбина.
за рахунок перепадів землі.
було за рахунок перепадів землі і висот. І тоді зібрали нараду на чолі з Андрієм Олександровичем і вирішили з проєктантами, яким чином зробити так, щоб тут була доступність, ну, якість. Чому? Тому що це є об'єкт показовий і це буде доступно. І тому,
Він буде використовувати в першу чергу будуть людьми, які це
так, і тому проєктанти прорахували, які мають бути висоти, яка має бути там висота тут. І зараз на сьогоднішній день отут 1 градус нормально є, дуже добре. І тут також є в межах нормативу. В межах нормативу це є 4,5 градуси. І для того, щоб досягти оцього результату, необхідно було насипати землі, щебень також, ну ЦП, зрозуміло, для того, щоб оце все зробити якісно. Станом на зараз, пане Валерій, тут зроблено якісно. І тут, наприклад, мені не соромно когось привезти сюди для того, щоб показати об'єкт, який зроблений взірцевий з точки зору доступності. Але було не зовсім якісно, і для того треба було все доробляти. І доробляли.
Будь ласка, проект робив інститут
Кошторовий розвитку, там.
Кошторисна частина благоустрою ви обраховували, так? Яка вартість кошторису?
Ну, так це закрили, треба роздрукувати. Чи ні? Ми вам дали.
Я бачу, відомість матеріалів є тут.
Разом 13 380.
13 мільйонів 380. Це ті роботи, які прорахували, тобто близько 3 тисяч метрів мощення, готові. Ви кошторис проходив експертизу?
Ще ні, але буде ну, ми дивіться, так, тут ще просто доробляли роботи паралельно, ми це все редагували паралельно з тим, як це все відбувається.
Тому що тут роботи ще доробляються паралельно.
І, ну, кошторис розрахований по АВК, по розцінкам державним. На всі ціни є комерційні пропозиції, підтвердження матеріалів, тому подібне. Тому ну,
Просто я ще доповню, та я просто ще доповню, що оцей об'єкт поруч знаходиться з житлом, яке будується для поранених, тобто де знаходитися поранені, які пройшли реабілітацію, та, можливо, там це не дуже так. Фактично ця територія буде з'єднана. Так? Фактично тут дуже важливо було зробити правильні підходи, і ця частинка буде доєднуватися до цієї другої частини, коли ми проїжджали сюди, там, де 8 будівель.
Це буде
Це окремий проект, окрема. Та, це не рахується, просто це дуже важливо, що ті, хто будуть поруч там, вони будуть.
Тому більші доступності, без виходу на дорогу, на проїжджу частину.
Тому так, більше доступності Але ви бачите, знаки,
Тобто ці відраховані всі ті, які на сьогоднішній день. Ми розуміємо, ну, на жаль, вони є високими по ринку, це не є якісь наші видобутки кошти.
Чекаємо експертизи чи як? У мене питання були лише, чому без експертизи і без документів виноситься це питання на комісію. У нас вчора було просто обговорення на комісії без жодного документу, коли ми по Zoom телефонували відповідальним особам, жодного документу до сьогодні я не побачив. Те, що це ми сьогодні я бачу документ без жодного підпису, без печатки, і в мене це і здивування. Але якщо колег це не дивує, і це нормально, і вони готові це голосувати, будь ласка.
Я, можливо, доповню, пане Євгене, тому що мова йде про те, що ми передбачали на початку цього року, знаєте, що критичним є облаштування нових ліжкомісць для поранених, тому ми планували до бюджету міста, планували грантово, але й дофінансування. Вдалося все-таки знайти фактично майже 100% коштів грантових, залучення наших німецьких партнерів, тому з тих коштів була пропозиція перерозподілити 5 мільйонів гривень, якщо не помиляюся, на благоустрій по цій частині. Тут роботи ще справді деякі треба доробляти, тому що паралельно, я ж кажу, тут паралельно декілька об'єктів знаходиться, це все кожного дня потрібно синхронізовувати. Тому мова йшла про існуючі передбачені видатки, та й на об'єкти було знайдено грантові кошти. І тут ми мали, коли погоджувалися на гранти GIZ, тобто співфінансуванням тих понад 100 мільйонів гривень мало бути внесок міста зробити, коли німецький уряд будує дає обладнання, будує майстерню, та, то місто має підвести, ну, якісь базові мережі, зробити благоустрій до того, що зробить німецький уряд. Ну, в принципі, мені здається, це логічно, та, це логічно було б інакше це розглядати, та. Але, ну, знову ж таки, це дуже важливо, тому, звичайно, що багато речей робиться в паралельному процесі. Тут, власне, пан Олександр, багато колег, вони тут 3 останніх місяці просто днювали і ночували для того, щоб просто якомога швидше майстерня могла запуститися. Тому, бачите, там поруч і потужний дизель-генератор є, тому ми цю інформацію, яку необхідно, всю надамо. Тобто, чому виноситься така сума? Тому що є, власне, частина видатків, яку потрібно буде передбачати, яку потрібно буде закривати, але кожну суму видатків, кожен транспорт буде погоджений, так як колеги депутати вирішать, так і
Ну, включіть, будь ласка, спікерфон, можливо, колеги, які є зараз на Zoom, мають теж бажання, питання висловитися. Там, хто у нас, якщо чуєте нас, Роман Степанович, хто колег ще є в Zoom, хотів би озвучити свою думку з того, що почули, побачили.
Я підтримую дану ухвалу, вважаю, що це потрібно зробити. Прошу врахувати мій голос. Дякую.
Дякую, Роман Степанович. Питань по проекту, по цінах у вас немає? По кошторисах ви все ж таки людина, яка будує багато в цьому місці, також розумієте, як підприємець.
Ну, на ту площу, що є, я вважаю, що це розумна ціна, що повинна. Ну, а далі ж хай перевіряють, звичайно, виконавчі органи повинні за тим слідкувати в першу чергу, щоб воно все відповідало.
Дякую.
На коли заплановане проходження експертизи?
Ну, фактично десь на днях фактично
Ми погодили просто ті останні нюанси, які ми мали обговорити, і ми вже до кінця тижня доготовуємо документи, щоб подати.
Це тоді ви подаєте.
Так.
Так.
Подаємо, заходимо на експертизу.
У нас просто були певні нюанси з техніко-економічними показниками, які куди включаються. І ми це вже погодили, і це треба просто доредагувати.
Решта 3 мільйони доплати лікарня, ТМО, чи яким чином? Тобто 5 мільйонів пропозиції, що має заплатити місто, 5 мільйонів GIZ, а решта 3 мільйонів скільки там, наскільки?
Дивіться, трошки інакше. Частину коштів з простору фінансується GIZ, зараз узгоджується фінальний кошторис, яка частина. Більша частина по простору, власне, фінансується коштом громади міста Львова, так як і передбачено у залученні даного грантового фінансування. Тому зараз відбувається розподіл, яка сума точно має бути. Зважаючи на те, що завтра є сесія міської ради, тому і була пропозиція зробити цю перевірку, щоб мати точно гарантовану суму коштів, де місто зможе підтвердити своє бажання залучення гранту на німецький уряд вклав кошти, а місто може сказати, що воно дякує за це і що воно теж чимось долучиться, та, а не лише словом подяки німецькому уряду. Так би було правильно.
Стрічки недостатньо?
Так.
Вони достатньо.
Що ще є питання по колег? Євгена, тут прошу
І може всередині подивитися, бо насправді цінність
Питання у нас благоустрою зараз розглядається. Всередину вже прийняли, дякуємо уряду Німеччини, GIZ за фінансування. Вчора стояло питання лише фінансування благоустрою, оскільки ну, я не бачу цієї території. У мене виникло запитання, а чому аж 10 мільйонів? У нас немає коштів, щоб фінансувати ремонт вулиць, а тут тротуар. Нам вчора пояснили, що це на фінансування тротуару. Ніхто не казав, що це є величезна територія, де треба облаштувати для автівок, чи потрібно стільки парковки.
для поранених героїв
Я ж не спеціаліст, нехай
Ну, ви бачите, більша частина це є паркування людей з інвалідністю, всі на кріслі колісному. Я думаю, таки потрібно, тому що багато людей сьогодні є на кріслі колісному, тому так. Ви розумієте.
Ми чекаємо тоді, будемо очікувати, що все-таки буде експертиза, яка підтвердить цю суму. Бо ми не будемо зараз рахувати метраж. Прикинуто, що тут є 100 метрів, далі там десь 50 метрів.
Всі процедури, все буде так.
Мені здається, що тут менша територія. Ви кажете, порахували, ствердно стверджуєте, що тут 1400 квадратних метрів. Будь ласка, добре.
Але все рівно, якщо сесія виділить кошти, буде експертиза, то в межах експертизи, в межах тої суми тільки ті гроші будуть і будуть проплачені.
В межах, тільки в межах Ідуть, звичайно, які
Тобто, навіть якщо там буде на 100 тисяч більше, то тих 100 тисяч не буде проплачено, якщо експертизи буде отака ціна.
Звичайно.
Тобто тут є документально, буде все підтверджено, я думаю, в рамках чинного законодавства.
Стверджено початку ми підписами. Тут я бачу по документів жодного підпису початку навіть.
Ні, так це просто електронний варіант.
Друкували вам спеціально.
Колеги, тоді давайте резюмуємо. Тоді прохання подати проект з підписами всіх розробників питань сторін затверджених відповідно, так як це робиться, і також подати, як ви подасте в експертизу кошторис, також додати нам на комісію цю інформацію, щоб ми були бачили. Ми завтра розглядаємо асигнування, тобто виділення, передбачення можливість фінансування. Фінансування буде зроблено тільки після того, як будуть заактовані роботи,
По закону не може бути інакше.
прийняті міською радою, яка відповідає відділом нашим аудиту і контролю, і по сума вже кінцева вони, можливо, хтось ріжуться, як часто буває, які там статті витрат. І тільки після цього буде оплачено кошти. І прошу вас також, Михайло Андрій Олександрович, інформувати нас про проходження експертизи, про результати експертизи і результати перевірки аудитом і контролем, щоб ми бачили вже кінцеву суму. І в цій ситуації, я думаю, що ці питання, які дійсно справедливі виникали вчора в колег, вони сьогодні вже трошки, скажімо, частина них відпала, частину ми після документів будемо в себе тримати питання на контролі.
Рахуємося.
Ну і тут, направду, пане, важливо політично показати нашим партнерам, донорам, які задонатили поза 100 мільйонів, що місто теж долучено до такого важливого об'єкту, тут нікого не треба агітувати і переконувати, я думаю, що всі за
Абсолютно.
Я прошу тоді формально, у нас є голоси в групі наших колег Федишина, Репицького, Колесника за. Так, формально ми є з Євгеном. Тут я теж ставлю це на голосування. Ну, Оксана ще бачу, можливо, в групі долучить свій голос за або проти. І того, що ми вже
Протокольне доручення ми сформулювали, вірно?
Так.
Що у нас документ з печатками, з підписами відповідальних осіб, які
Це як протокольне це було як протокольне доручення.
Щоб ми після цього, коли пройдеться експертиза, щоб ми чітко бачили всі І велике прохання теж на майбутнє, щоб якщо подібні питання виносяться до нас на комісію, щоб вони виносили з печатками і з підписами, а не там дайте нам, будь ласка, таку суму грошей, а на що невідомо на що.
Так, звичайно. Колеги, дякую, я мушу відлучитися. Все, пан Євген буде інформувати. Врахую всі. Інформувати. Врахую, не ідеально виправлю. Добре. Добре.
Дякую.
З тим протокольним дорученням.
Протокольним дорученням я готовий голосувати.
Так. І з колегом, з урахуванням колег, голосів колег, які дали свій голос, рішення прийнято. Дякую вам за інформацію і врахуйте те, що ми очікуємо з вами належних документів для того, щоб вони були в комісії. А зараз давайте все-таки, якщо можна, колеги, з один покажіть це. Ми є в Zoom, ми є в трансляції, це бачать наші львів'яни і не тільки, багато, думаю, людей, які тут будуть отримувати послуги, для того, щоб як воно функціонує, що дасть ця протезна майстерня нашим героям, нашим пораненим, нашим.